Дивіться нас на PlayUA.
Дивіться нас на PlayUA. Дивіться нас на PlayUA.
Дивіться нас на PlayUA.
Вітаю всіх користувачів PlayUA.
Games Day дві тисячі одинадцять видався досить вдалим. Ми змогли зіграти у Uncharted три Ілюзії Дрейка, потикати пальцем у PSVita, помахати мувом та інше. Також брали інтерв'ю у розробників таких ігор, як Metro Last Light, Royal Quest, Еадор, На Кариби та у Алєксандра Кірілова, який представив PSVita. Тому, щоб не пропустити рев'ю та інтерв'ю, відвідуйте сайт PlayUA. Звісно, нажаль, не привезли Batman Arkham City, The Elder Scrolls п'ять Skyrim, L A Noire і інші. А Rage взагалі після патчу з технічних причин не показували. Але все ж таки бавитись було у що. Отже, другий день Games Day. Автобус, метро, ноги і ми знову в кіберспорт арені. Перед початком другого дня нас непокоїло лише два питання. Чи будуть у дівчат такі ж відверті костюми і чи встигнемо ми побавитися у все, що не встигли вчора? Перша половина дня запам'яталася човниковим бігом від ноутбука, на якому ми писали новини для вас, до столів із царськими наїдками, якими організатори заходу намагалися покращити наше світосприйняття. Отже, на закритому показі для журналістів, окрім їдла й пійла, показували свої новинки розробники ігор і творці заліза. Asus, до прикладу, хвалився своїми зв'язками із НАСА та наявністю в лінійці продуктів найшвидшої у світі відеокарти. Kingston попередили про те, що незабаром відбудеться докорінна зміна у галузі пристроїв пам'яті. Intel показували ігри старовини і говорили про нове покоління процесорів. Змусити перестати їсти канапе, шашлики і закуски з ікрою нас змогла тільки обіцянка випробувати у власних руках нову консоль від Sony PSVita. Гріх було не скористатися пропозицією. А поки Сіська тринадцята проходив рівень Uncharted на позиченій PSVita і міркував, як би це так швидко-швидко втекти разом з девайсом, ми трішки поспілкувалися з Олександром Кіріловим, представником Sony. Ми мимоволі дізналися, що в Україні успішно стартував PlayStation Network. На консоль стало важче встановлювати піратську прошивку, ціни на ігри зменшилися, а ринок збільшився.
При покупке одной игры получаешь либо скидку, либо там игру в подарок. То есть такие вещи мы будем стараться регулярно делать. Обычно такие вещи делаются в высокий сезон, да, то есть это перед Новым годом, там, перед какими-то праздниками, соответственно, для того, чтобы люди смогли, ну, за, за меньшие деньги купить больше, да, естественно, порадовать себя или своих друзей и близких.
А поки нам не сформувалася загальна думка про Games Day, ми вирішили поцупити її у безпосереднього організатора заходу. Сергій Гальонкін, який щороку влаштовує подібні забави, а на дозвіллі вирішує проблеми один ес в Україні, розповів про невиправдані сподівання та перевищення очікувань. За його словами, попередній Games Day був значно бідніший, і на ньому можна було погратися всього у дві гри. Він вважає, що подібні заходи важливі для простих геймерів і для всієї країни. Також сказав, що ми непогані журналісти, тим мотивуючи нас до кращого. Відкриттям дня для нас стала гра київської студії «Січ» На Кариби. Хоча графічно це не Crysis, а геймплейно не Сублюструм, гра приємно здивує патріотів, які вірять в українську гейм-індустрію і готові віру підтверджувати гривнею. Максим Горбань, керівник Січі, розповів про особливості їхнього проекту. Геймплеєм воно буде дуже схоже на Mount and Blade, тільки тепер ще й у морі з кораблями і п'яними матросами.
Кораблі — це буде новий е, шар гри. Кораблі можна буде купувати, продавати, захвачувати, брати на абордаж, е, модернізувати, міняти там на гармати, проводити вдосконалення, тренувати команду.
Наш конвеєр інтерв'ю продовжився за участі продюсера проекту «Еадор. Владарі світів» Олександра Суслова та творця цієї гри Олексія Бокулова. Протягом усього інтерв'ю цей цікавий дует намагався витлумачити, чим їхній проект відрізняється від інших героїв та дисайплесів. Мабуть, наявністю кількох різних реальностей і оригінальною бойовою системою. Це гра на перетині стратегії та ер пе ге. Основною проблемою на даному етапі розробки залишається питання, чи бути мультиплеєру.
А, у нас три уровня геймплея. Начинаем мы с астрального уровня, где выбираем один из осколков для захвата, потому что наша цель глобальная — это захватить каждый осколок и присоединить его к нашему миру.
Також цього дня сталося багато інших цікавих подій. До прикладу, UATyroni прийняв участь у танцювальному турнірі. Уся зала не могла відірвати очей від його танцювальних па з Sony Move у руках. А поки ми так заворожено спостерігали за його навіженою макареною, невідомі зловмисники поцупили торбу Сновиди з усіма документами та приладдям. Після драматичної історії, гідної бути вписаною у біографію Макса Пейна, документи вдалося повернути, але не мікрофон. І тому все по-старому.
Однак ми і тут не розгубилися. Поки організатори заходу підбадьорювали зарюмсаного Сновиду, Сіська тринадцята виніс із зали блакитний пакет із чотирма тисячами ключів на закрите бета-тестування Royal Quest. Ну чим вам не друг Оушена? Тому футболок не буде. І тепер нам залишається тільки роздавати ці ключі вам, любі прихильники PlayUA. Напишіть нам на ось цей емейл, за що нас любите і що вам у нас не подобається, та отримайте свій срібний ключ на зе бе те Royal Quest. Або відвідайте сайт PlayUA, щоб дізнатись більше про акцію. Тож, незважаючи на більше ніж двадцять чотири години, проведені у потязі, ночівлю на надувному матраці, харчування в Макдоналдсі та суттєві матеріальні і моральні збитки, вважаємо, що Games Day був вартий сотні таких поневірянь. Хочемо нагадати, що конкурс «Поціль у батлу» продовжується, тому заходимо, читаємо та ставимо лайки. Детальніше також на play ua крапка in крапка ua. Фоловте нас на Твіттері, підписуйтесь на Ютубі, ВКонтакті та Фейсбуку. На Games Day були snovyda, UATyroni та Сіська тринадцята. До зв'язку і не забувайте зберігатись!